Вітаю вас, мої дорогі вокалісти-початківці! Сьогодні ми з вами повчимося співати пофразово пісню Квітки Цісик «Місто спить». Поїхали!
Місто спить, засне вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
Починаємо ми з вами співати в грудному регістрі, там, де говоримо «Привіт, як справи?», да, таким щільненьким голосочком. Беремо трошки повітрячка, затримуємо його в собі, вперед посилаємо розмовний сильненький голос без придиха. Мі, мі. Далі поступово починаємо видихати повітрячко рівномірно зі звуком, на посмішці співаємо ніжненько. Що спить. Одне слово я з'єдную з іншим плавно, не виділяю, не співаю місто спить, а з'єдную мі, добавляю видох, сто спить. Тобто плавно переходжу з такого сильного голосу в ніжний. Наступна фраза так само починається з такого сильного щільного голосу, де без придиха. Беремо трошки повітря, затримуємо, фіксуємо, вперед посилаємо чистий звук без придиха. Зга. Далі ли, співаємо трошки ніжніше, тихіше. Ли. Знову додаємо голос силу, тобто що ми напружуємо нашу діафрагму, да, трошки натискаємо на неї, додаємо сильний голос. Во. Гні прибираємо, тихіше співаємо. Вогні. Я зроблю на посмішці, щоб звуки ці низькі, да, на рівномірному видиху не були вогні, а дивіться, вогні. І обов'язково протягую склад. Далі знову беремо повітрячко, затримуємо, вперед посилаємо сильний звук без придиха. Не кричимо, протягуємо склад. Разом гуляли з тобою. Тобою, от у мене в кінці, щоб вийшло так більш-менш ніжніше, тобто роблю його об'ємнішим за рахунок такого опущення трошечки щелепи нижньої, трошечки гортані вниз. Це не академічний спів, не бійтеся. Це така разова акція, щоб вам легше було проспівати ці низькі ноти. Давайте зі мною. Разом гуляли з тобою, бою. Далі знову беремо повітрячко, затримуємо, співаємо щільненьким голосочком. Всю ніч. А далі розспівуємо іч, трохи ніжніше. Всю ніч. Посмішка, рівномірний видих, ніжно тягнемо. Ще раз. Всю ніч.
Ніч, посмішка ніжно ми. Молодці, давайте далі.
Згадка прощання, перші признання.
Наступна фраза так само співаємо в одному регістрі з сильним щільним голосочком без придиха. Взяли повітря, затримали вперед сильний голос шляхом протягування. Згадки про... Це буде грудний регістр. А щання ми переходимо в головний регістр. Давайте його ще знайдемо, дивіться. Про ля-ля, про ку-ку. Такий має бути писклявий голосочок у вас. І ні в якому разі там не давіть там пресом, своїм тілом на цю нотку. Вона має бути така космічна, така ніжна і приємна. Одна згадки про... Ви там відчуваєте, як у вас напружився тут пресок, як ви держите діафрагму, щоб вона не здулася. Да? От ви там тримаєте це все в собі. Тільки теж не перестарайтеся. Це має бути все комфортно. Тут ми маємо тримати комфортно теж, щоб ось тут нічого не зажималося. Давайте зі мною. І згадка про... І перехід в головний регістр на рівномірному видиху. Щання.
Перші признання.
Перші. Співаємо більш ніжнішим голосочком, да, отак стримано. Перші на посмішці. Далі признання, трошечки напружуємо діафрагмочку, щоб наш голос став сильнішим. Дивіться. Перші призна. І переходимо в головний регістр. Дивіться. Перші призна. Посмішка. Ля. На рівномірному видиху. Давайте зі мною. Перші признання.
Де тепер вони? Гадали, зустрічі ждали.
Далі починаємо співати приспів. Ми гадали таким ніжненьким голосочком в головному регістрі. Ось він. Ля, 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 ля. Давайте просто його знайдемо. Ось грудний. Ля-ля-ля. Ось головний. Ля-ля-ля. Знову грудний. Ля-ля-ля. Головний. Ля-ля-ля-ля. Тут теж у вас має бути таке відчуття, наче ви, знаєте, трошки підвисли. Тобто ви взяли трошки повітря і не максимально видихнули ля-ля-ля-ля. Бо через такий активний видих просто тембр розсіється, його не буде чути і буде фальшиво. Тому ви, знаєте, стримуєте, як то кажуть, цей активний видих, ви тримаєте це, да, оцю свою діафрагмочку, щоб вона раз і не піднялася доверху. Давайте зі мною беремо повітрячко, затримали і знаходимо цю нотку, ось вона.
гадали. Я б вам рекомендувала поспівати на такій посмішці, і цей спів має бути у вас не як зазвичай ви співаєте. Я там я гадали таким кричащим звуком. Має бути відчуття, наче ви знаєте, в душі десь наспівуєте, реально, щоб зазвучати прям так, як вона, ніжно, щоб не було кричаще. Уявіть цю ситуацію, і наче ви комусь наспівуєте, щоб сусіди не почули. Ми гадали, зустрічі ждали. Дивіться, як ми проспіваємо склади. Я відкриваю ротика більше, де протягую склад. Дивіться. Ми гадали. Далі зустрічі ждали. На букву А я більше відкриваю ротика.
Та пройшли ті дні.
Поспівала так високо, красивенько, так все космічне таке має бути. А потім повертаєтеся, як то кажуть, до життя. Співаємо щільним голосочком в нашому грудному регістрі. Активний голос вперед, без придиха. Та пройшли ті дні. І дні ми ще тягнемо. Якщо вмієте так коливати голосом, вібрато робити, робіть. Ті дні. Давайте зі мною ще раз. Та пройшли ті дні. Які ви молодці, супер. Якщо у вас не вийшло щільний голос, уявіть собі, як співають там епізоди народних пісень. Ой, тей, привіт, як справи, ой, ось це звідти, оця манерка. Та пройшли ті дні. Зверніть увагу, що я не декламую активно, рот сильно не відкриваю, як, наприклад, на приспіві, да? Більш стриманіший у мене ротик. Та пройшли ті дні. Це для того, щоб направити звук, як то кажуть, носовий резонатор сюди, в цю тверде це піднебіння, щоб він так зарезонував гарно, а не розсіявся, коли я буду сильно відкривати ротика. Далі наступний, другий, третій куплет по техніці виконання такий самий, як і перший. Подивіться, початок.
Ти сказав.
Ти сказав. І ми зараз співали на початку «Місто спить». Тому, мої хороші, далі другий, третій куплет я полагаю на вас, щоб ви самі спробували, враховуючи оцю технологію, яку я вам показала, почули і спробували примінити на іншому тексті. Якщо вам розбір сподобався, обов'язково напишіть мені про це, буду вам безмежно вдячна. Не забудьте підписатись на мій інстаграмчик. Кожного тижня тут я розповідаю багато цікавинок для вокалістів-початківців, щоб вони найшвидшим чином зрозуміли, що у них є голос, вони можуть красиво звучати і перестали боятись співати своїм друзям. Співайте красиво!